Тренди чужі, прибуток твій. Зберемо дизайн без малювання та макетів. Ми починаємо гостро. Відкриваю Google і шукаю найпопулярніші дизайни футболок у світі. Я не прив'язуюсь до одного, поєдную кілька кращих знахідок. Далі Gemini. Ставлю квадратний холст і прошу штучний інтелект об'єднати дві найпривабливіші фрази в один сильний дизайн для футболки. Готово? Виглядає потужно, згоден. Переношу макет на популярну базову футболку. Заходжу в Printify, відкриваю каталог, обираю, куди експортувати, найкращі маркетплейси прямо всередині. Обираю цей трендовий варіант майданчика, виготовлю його, додаю свій дизайн, створюю варіанти, кольори, розміри, увімкну персоналізацію, щоб покупець міг додати своє. Встановлюю адекватну націнку сорок відсотків. Бум, товар готовий. Залишається розмістити його в обраному магазині або одразу опублікувати на маркетплейсах, таких як Etsy або TikTok Shop. Ось мій продукт, готовий до покупки за п'ять хвилин. Думаю, ти придумаєш мікс краще за мій. Залиш свої пару фраз нижче, порівняймо.